Президент Івано-Франківського урагану Олександр Бубин, головний тренер Сергій Опаленко, президент ЛТ четверте попередження з Локомотивом. Тож сьогодні, зрозуміло, протоколів немає, до Франківська сумнівається. Ой-ой-ой, який ефектний гол вийшов у нашому матчі! Як кльово! Дивимося на повторі, як розібрався Євген Валєнко у цьому відбудеться у Львові. Тут Геннадій Гора дає свисток, це штрафний доволі небезпечний у нас у грі, адже ви бачили при вході у штрафну Луїс Додо на Кіндратєва і рятує зараз хтось. Разуванов. І тягне м'яча Роман Колток. Ще один епізод був біля воріт на правому фланзі. Тягне м'яча зараз колом. Третім колом це якраз період серединка чемпіонату. І зараз стійка приходить на допомогу.
У першому таймі зіграно 10 хвилин.
І рахунок зрівняно у нашому матчі. Це 12-та хвилина.
Гол у ворота команди «Ураган» забив номер 5 Микита Шпигар.
Микита Шпигар. Не пройшов пас на Луїсу Нігао. Лазикін, що робитиме цей гравець, перехоплює Роніньо. Роніньо то побільше досвіду, ніж молодого. І Роніньо перекладина! І ще один удар тягне зараз Роман Колток, проводячи м'яч на кутовий. Свисток зараз відштовхувався Шпигар. Ну і це шостий фол. 10 метрів. І Ронів пробиває у стійку воріт з 10-метрового. Ну це вже перекладина плюс.
Чим відповість ltk? Свірідов. Свірідов у відповідь забиває гол у ворота Урагану.
Гол у ворота команди «Ураган» забив номер 7 Богдан Свирідов.
І це 17-та хвилина.
Рахунок
І тут іще одна стійка, яка уже сьогодні. Будняк. Стійка воріт. ltk попереду 2-1. І третій гол забивають. Пропустили м'яч, і Свірідов робить дубль.
«Ураган» забив номер 7 Богдан Свирідов. Рахунок 1-3 на користь команди ltk. Рахунком 1-3 на користь команди ltk.
Подивимося, в чому нюанс. М'яч пролітав. Якщо будуть паузи, тільки голи би десь показав. Якщо будуть паузи, тільки голи би показав. Ну і це вже 4-1. Артем Рось робить рахунок.
Гол у ворота команди «Ураган» забив номер 20 Артем Рось. Рахунок 1-4.
Додо. Ну. І тут супер момент отримав 86-й номер Урагану. Накрутив він захисника, обігрався. Флангом зміщується до центру, щось таки проходить. І кому віддати передачу? Під удар Додо. Поруч зі стійкою пробиває бразилець. Навіть влучає у зовнішній бік. Якщо так говорити, це вже, здається, п'ята чи шоста. Разуванов проти того Луїс Нігао.
У другому таймі зіграно 10 хвилин.
Бере гру на себе. Разуванов пробиває не точно. Кирило Цепун зараз заплутався сітці, ввів м'яча у гру. Ну, чи, скажімо, там напружений матч. Тягне в нижньому куті. Підтуля вибиває м'яч ногою після того, як там опинялися поблизу сьогоднішнім матчем. Обидві команди хочуть, вміють, що саме головне, і грають. Ось, будь ласка, підтвердження моїм слів. Прохід Богдана Свірідова правим флангом і удар від Кирила Цепуна, який прийняв м'яч на гру, то немає значення, з яким рахунком. І Сімка забиває м'яч.
Блакитного кольору. Ну і Павлюк. Буквально там сантиметрів кілька не вистачило просто на ногу Будняку. Шотурма тягне м'яча Андрій Пітуля. Рукою вкидає на Свірідова, у воротах Павел Будняк. Шотурма перехоплення, 3-2, вихід є. Тягне м'яча Петро і забиває третій м'яч. Взяв гру на себе 10-й номер франківців. І на 37-й непростій грі у непростому двобої. За напругою. У нас такого ще матчу, чесно кажучи, і не пригадаєш. Будняк як голкіпер показує себе у всій красі, тягне м'яча і драматургія просто проходить за сценарієм, який додає лише адреналіну, додає лише позитивних явно емоцій. 2 хвилини 41 секунда. Щільно проти Будняка зіграв Кусь і змушений 89-й номер повертатися у ворота. І він зіграв у межах воротарського свого. Роман Ковальчик зараз залишає майданчик, 2 хвилини. Катати м'яч. І Павлюк пробачає зараз телефоністів, пробиваючи над поперечиною. Будняк вкотре демонструє свої воротарські здібності. Сімка забиває четвертий м'яч у ворота ltk. І таким чином рахунок стає 4-4 у нашому фантастичному матчі. Роніньо лівим флангом проходить бразилець, відтягує на себе суперника. Вау! І Роман Кіндратів забиває п'ятий м'яч! Фантастика! Фантастика у нашому матчі! Просто я вам кажу! Відігратися з 1-4! Браво! Просто браво! 14 секунд. Тягне м'яча Кирило Ципун, 10 секунд залишається. Рось. Роніньо проти того Артем Рось. Фол. Підштовхував, показує Геннадій Гора.
Рось пробиває, 3 секунди залишається і це перемога. 5-4 лунає фінальна сирена. Таким чином ураганівці здобувають важку, вольову, надзвичайно важку вольову перемогу з рахунком 5-4.